Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Civilization 6. Розвивати нас. Так, я в минулому відео зробив броненосці, я хочу подивитись, можливо, висадитись на цей острів. Також хочу подосліджувати світ. Якщо будуть острівці, які можуть висадитись, то чому б не повисаджуватись? Так, зачекай. А, броненосець бомбити не може. Ну, я тут роблю. Тоді окей, броненосець. Просто досліджую автоматично цей світ. А для цих варварів я зроблю фрегат скоро. Так, Варшава, це все прекрасно. Тобі є можливість розбудовувати верф, розбудовувати майстерню. Або в тебе через 3 кроки ще працівник буде. Щось я занадто довго думаю, давайте монумент. Все. Хоча ні. Що я роблю? Я насправді так хотів мастаків. Все. Мастаків зробиш мені. Точніше собі. Я ще крабів тут займу. Так, мене цікавить, чесно кажучи, Краків. І те, куди ти відправляєш людей. Ну, в принципі, тут нема поганих місць, куди ти відправляєш, тому тобі пощастило. Опа, фрегат готовий, який може стріляти, і який я підводжу до варварів. Так, Познань, в свою чергу. Ой, Познань прекрасна, чесно кажучи. А, фабрику, роби собі фабрику. У мене, на щастя, є вугілля. Так. О, от Trees from City States, одна з держави. Це від когось зі своїх маріонеток отримую. Це прикольно. Напевно, від тебе. Так, ось тут ти видобуваєш вугілля, ще ось це видобувай. А це прикольно, що отримую це вугілля. Так, я зрозумів. Якийсь прорив отримав. Не знаю за що, але отримав. Краків, все прекрасно. Ти крутий. В тебе можна четвертий район теоретично побудувати, але поки що не знаю який. Можна мур. Мур. Так, зараз я подумаю. Теоретично можна було б кудись розширятись, знову ж хоча б ту ж висадку зробити кудись. Тому давайте. Треба підготувати мастаків-поселенців. А, зачекайте. Я можу караванника зробити. Зроби караванника. Ще торгівельний шлях зайвим не буде. Так, астрономія, дякую. Колоніалізм. Так, в тебе радіус атаки 2. Ну окей, підпливай. А я навіть побачити не можу, що в них там. Але виглядає цікаво. Цей острівець. По дослідженням. Друкарство можу зайти. Але я б дуже хотів в економіку. Так, арсенал не зрозуміло, коли я збудую, тому... Хоча... Краків будівництво. Зачекайте, гарнізон і арсенал — це різні речі. А ну-ка, чи є тут мастаки? А, скоріш за все, арсенал будується в гарнізоні, я тупий. Я просто думаю про те, що може в Кракові гарнізон на кордоні з Кореєю побудувати. Так, в них 7 міст, але я сподіваюся, вони в них не такі якісні, як мої 7 міст. Окей, пізніше, зараз у нас Вроцлав закінчив будувати. Можна тобі фабрику, сказати, побудувати. Так, де твої... Твої поселенці не так, щоб на поганих місцях працюють. Ой, тут взагалі можна таратак побудувати. На, будуй собі фабрику. Ой, бачу. Тут навіть гвардійці є у варварів. Гвардійці ж не можуть обстрілювати. Так, ти, броненосець, об'їжджай їх з усіх боків. Я хочу подивитись на цей острівець. Можливо, я захочу його собі. Фрегат, під'їжджай. Обстріл. Ого.
Вас я майже повністю вбиваю. Ні, просто тут справді непогане місце для міста. Працівник. Ой, ти можеш шахту побудувати плюс 3 виробництва сюди. Ого, тут 5 виробництва буде. Більше, ніж ось в цих двох клітинках, серйозно? Так, зачекайте, на пустельних пагорбах. І на пустельних пагорбах навіть можна будувати шахти. Тобто ось тут по 4. Ого. Ого. Тут виробництво багато буде. Так, Вроцлав. Концентруйся на їжі. А, 8 кроків. А якщо я приберу концентрування, 13 кроків. Тоді не концентруюся на їжі, не знаю. Напевно, не так багато клітинок. Ну так, не так багато клітинок, на яких можна сконцентруватись. Окей, ти пливеш до крабів. Краків. Так, це гарнізон тут стоїть. Є щось з чудес світу? Так, зачекайте, плюс 2 їжі, плюс 2 золота і плюс 1 виробництво з кожного. З кожної клітинки. В цьому тайлі? Ой, в цьому місці. Це ж де. Ну, так, desert. Варшава, я дико вибачаюсь, але ти будуєш Петру. Так, перше я хочу подивитись. А, я не подивлюсь, які бонуси, які райони, які бонуси дають, але ти будуєш собі Петру. В тебе не так багато пустельних клітинок. Ну, давайте побудую. Ну, ось тут. Так, напевно, тут побудую. Так, в тебе давайте подивимось по Coal Power Plant. Да. Так, Варшава. Пріоритетне виробництво. А, ну там різниці нема. На що пріоритет Краків? Це що? Що це? А, це я на Варшаву дивився Краків. Ти собі. А, я так і не подумав, що хочу. Так, Чечниця. Так, ти даєш плюс 2 від джунглів міста культури і плюс одне виробництво. Де в нас дуже багато джунглів? Та усюди. За 13 кроків. Тебе не те, щоб так, ще раз. Дві культури, одне виробництво від джунглів. Наприклад, тут буде 4 виробництва, тут 3, 3 виробництва, тут 3 виробництва. Тут одне виробництво і ще по плюс 2 культури. При цьому ми і так знаходимось на 3 джунглях. Так, це для озера не цікаво. Насправді тримай. На найгірших джунглях ось тут побудую. Так, і через 13 років буде перше диво світу. Чому ні? А, ще лодці є, до речі. Ти, маяк, обов'язково маяк. Я можу купити тебе. Я маяк можу купити. А, просто плюс одну їжу. Ех, не знаю, купую маяк. Тепер ти 2 кроки зростаєш. Де працюють твої мешканці? Ой, дуже непогано, дуже непогано. Всі клітинки, будь-яка клітинка, на якій знаходиться наш мешканець, мінімум 3 їжі має. Це ж прекрасно. І мастаків тобі б. Верф, це прекрасно, але мастаки. Торговець. А, на багатіше відправляй. Це плюс 20 монеток. Навперед, 165 заробляю. Вони відходять від мене. Продовжуємо їх обстрілювати. Все, вітаю, вас тут нема. Сюди б ще моїх воїнів повідправляти. У мене їх має бути багато, дуже багато. Вас не поліпшити.
А як я збираюсь боротись? До арбалетника максимум. Так, сюди зможете приплити? Ого, довго. Але в нас є ті ж паняшки, які також довго будуть сюди йти. Ні, війська лишайтесь на місці. Да, в військовому напрямку я дуже погано розвиваюсь. Та й в економічному не ідеально. Так, Варшава. Придбати. На, плюс дві їжі, плюс одна продукція, плюс два золота. Ось подивіться на це. Прекрасно ж. Потім сюди відправлю, побудую тут цей самий шахту. О, підвищити. Так, проти моряків, проти районних укріплень. Давайте проти моряків. А на що я тобі поліпшив? Мені ж не треба було зараз прям, щоб зараз поліпшувати. Так, Могадіш. Я все розумію. Зачекайте, не можу посланців? Окей, який квест від Могадіша? А, просвітництво, культурний прорив. І гадки немає, що з цим робити. А я не зможу, мені обпливати треба. Але це острівець, це окремий острівець, це вже хорошо. Гданськ, обрати мету. Не бачу нічого прям дуже, дуже цікавого. Караванника можна зробити. Або фабрику. Ну, караванник, вже ж караванник. Так, випливай сюди, і в тебе вже ж не залишиться кроку. Ой, зараз просвітництво досліджу. І квест від Могадіша або зникне, або поміняється на якийсь інший. Ось мені підказує, що сам Могадіш знаходиться на острові.
You always suspected.
Та, письменництво, політики, що я отримав. Не цікаво. Так. Який тепер квест? А, нема квестів. Броненосець. Ну, поплили, будемо досліджувати вздовж Могадіша. Так, ти? Тут нікого нема? Підплив поближче. Ой. Тепер тут хтось є. А вже ж розбиваємо їх, щоб коли приплили мої війська. Ми тут спокійно знаходились. Ні, все ж таки я так подумав. Давайте хоча б якісь війська сюди переправлю. Хоча б дуже довго. Але переправлю. Вчення. О, прикольно. Беру меркантилізм. Ти. Тут має бути 5 зараз. Так, 5 виробництва. Це прекрасно. Я хочу, щоб ви сконструювали. А, ну. Так, ви конструюєтесь на виробництві в першу чергу. Я все розумію, але поки що, поки ми робимо Чичен-Іцю на виробництві. І сюди потім підеш. Там 4 виробництва буде, це прекрасно. Це справді прекрасне місто. А, Познань! Так в тебе також є провінція, в якій я ось тут можу побудувати шахту. Так, Симон Болівар. Бувай. Ось тут я зможу побудувати шахту. Блін, а чи не виходить так, що... Ой. Хочете обстрілюватись, перестрілюватись? Тут вони гармату зробили, а вона буде по мені стріляти. У відповідь неприємно. Дуже неприємно. О, а тут якась країна. Чи це також колумбійці? А я вас не знав. Поплаваємо навколо них, подивимось. Якщо тут континент, і на кінці Могадіша відділяє, наприклад, колумбійців від нас, від цього острова, то цей острів можна спокійно захоплювати, не хвилюючись за вплив. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку в описі. Будь ласка, прийдіть по посиланню в описі і придбайте її. Вона коштує 40 гривень всього зараз зі знижкою.
Або 54 разом з DLC за США. Якщо ви придбаєте, залиште відгук, а якщо у вас нема можливості придбати, просто додайте її до бажаного, і це вже мене дуже сильно підтримує. Слухайте, а я вивчив мушкетерів. Я зараз вивчив мушкетерів. Так, руйную в першу чергу тебе, гармати. Друкарство. В економіку піти. Давайте ось це. Наукова теорія. Нам точно потрібна. Ой, я бачу ще якусь державу. Прекрасно. Я просто думаю, що в Познані якось виходить, що, напевно, ти мушкетер. Ти мушкетер. Поліпшити тебе. У мене будуть мушкетери. Слухайте, маючи хороший флот, можна непогано захоплювати. Наприклад, вас можна... О, да, я так і знав, що вони будуть мене обстрілювати. Але їм кінець. Я б на їх місці відійшов, замість того, щоб обстрілювати мене здалеку. На. До побачення. Так, броненосець. Пливемо далі досліджувати. Ну, там я не бачу прям великих міст, чесно кажучи. Так, сюди. Познань. Є Познань. І ти мені створиш поселенця. Так можна coal plant. А я хочу поселенця за 9 кроків. Зроби мені. Мені необхідно ще поселенець Гданськ. Молодець, роби собі фабрику. Тобі виробництво не вистачає. І зрозуміло, що відправляємо в Панаму плюс 18. Ого. Але я хочу Могадіш. Це плюс ще 20 золота. Запровадити. Ми зараз з торгівлі будемо стільки заробляти. На ще плюс 3. А, вау. Тут виробництва дуже багато зараз буде. Дуже багато. Якщо навколо міста купа... Насправді кажучи, достатньо, щоб навколо міста була купа холмів, або купа лісу, і купа рівнини. І тоді можна спокійно будувати там місто. Все прекрасно, все прекрасно у нас.
타인의 모범이 되어야 하는.
Що ти хочеш? Бувай, я перекладати навіть не хочу. Корея, ти мені нічого не зробиш, коли в мене є поруч два міста військових. Щоб Бологну взяти. І тоді в мене просто все навколо тут буде крутим. Бологна також тоді буде тебе атакувати. Ну, не так активно, але...
Having seen a market economy, suddenly understood much better what I liked about a market.
Меркантилізм. Ми тут можемо... Плюс 4 золота та плюс 1 вір з кожного торгового шляху. Це так. Капер. О, ого. Далекобійна міць плюс 40. Це, напевно, це замість фрегата. І крилаті гусари. Прекрасно. Політика. А ось ця, яка дає плюс 4 золота і плюс 1 віра, вона просто заміняє попередню політику. Прикольно. Ну так, я тут по максимуму качнув. В принципі. Слухайте, дивіться, тут всі торгівельні шляхи, які йдуть або до альянса, до міст альянсів моїх союзників, або до моїх ось васалів, з міст держав васалів, будуть давати плюс 2 їжі і плюс 2 виробництва. Ой, тут якісь дивні. Окей, це прикольно. Давай ось тебе введу. Ні, тебе. Тут я лишаю натхнення. Давайте government плюс 2 лояльності. Хоча ні. У мене нема зараз проблем з лояльністю. Окей, підтвердити. Так. Якщо я ще подружусь з Могадішо, так ну надо, бувай їх. Брати вчення. Коротше, у мене прорив в колоніалізмі. Так чому б не подивитись? Гуман, колумбійці.
А якось дивно там колумбійці живуть. Окей. Ідеалі в Брюссель відправити б. В Валету, в Кабул. В Брюссель не можу, на жаль. На жаль, що воно не бачить Брюссель. Валета? А, в Кабул, напевно, вже йдуть. Але, блін, Магадіша. Так, тебе перекидую в Варшаву і з Варшави відправляю в Магадіш, тому що плюс 20 монеток. Де всі торгівельні шляхи, які я можу відправляти в Магадіш, я буду відправляти в Магадіш. І потім в Магадіш я спробую, ну, ще два посланці туди скинути, щоб отримати максимальний бонус з Магадіша. І щоб я був сюзереном його. Да. Пострілюємо варварів. Торгівельний шлях. Ось в Панаму ще прикольно. Також плюс 20. Там Фір 16. Але ні, ми будемо в Магадіш відправляти. Магадіш просто закидувати. Давай, знаєш, що з Познані не йде в Магадіш. І в Магадіш не йде з... ось з тебе. Так, тут поселенець. В Панаму? Зачекай. Звідси я в Магадіш вже відправляв з Варшави. Тоді я тебе перекидаю в Вроцлав і з Вроцлава в Магадіш відправлю. О, прикольно. Бачу ще варварів. А ви не могли самі впоратись з варварами? А я правильно розумію, що жах у вас континент? Ну, типу, він просто з півдня на північ іде. Я тут ніяк не пропливу, подивіться на це. І фактично Магадіш контролює прохід, ну, типу, ось тут прохід. Ви, ну, прикольно. Два посланця. А Магадіш? Раз, два. Підтвердити. Ой. Ой-ой-ой, Магадіш. Тепер я твій сюзерен. Сюзерен. І так, дивіться на це. Дивіться на цей острів. Дивіться на цей острів. Так, тут є олені раз, олені два. Залізо, рис, граніт і вугілля, що найважливіше. І плюс ще тут є рибки. А як побудувати так, щоб все до всього дістати? Теоретично ось тут можна побудувати. Таким чином ми дістаємо до більшості. Все, цей острів точно я забираю. Я точно забираю цей острів. Це прекрасний острів. І потім будемо шукати ще такі острови. Насправді так кажучи, ось цей острів також прекрасний. Тому що тут можна до раз кити, два кити, краби, кити, краби. До цієї риби, на жаль, я не буду діставати. Але навряд чи ми щось прям круте будемо отримувати з цього міста, тому що ми вино зруйнуємо, щоб зробити це місто. Це неприємно. Але теоретично з нього може щось вийти, тому що... Хоча ні, тут копійки виробництва будуть. Подивимось. Що ж, на цьому це відео ми поки що закінчуємо. Я просто уявляю, що було б, якщо б я з самого початку нормально розвивався і не тупив. Ну, наскільки б я вже великим був. Але так, дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!